Чесно кажучи, мені здається, що попри всі переживання наші, попри стреси, попри пережиті трагедії багатьма, попри втрати, причому втрати, які не передбачалися, звичайно, війна все-таки не трансформує ані суспільство, ані світ. А більшою мірою вона тільки виявляє те, що в ньому закладено, приспано, або навіть і говорила про себе. В цьому плані я не думаю, що наш театр сильно змінився за ці два роки війни. Можна казати про те, що тематично виникли якісь речі, це безперечно, бо ми бачимо, що люди, звичайно, хочуть ділитися своїми переживаннями. І я вам мушу сказати, що деякі речі, які я бачу навіть в драматургії і в театрі сучасному, ну, скажімо, там ми маємо дуже багато таких документальних або псевдодокументальних вистав, або вербатимів, або таких документальних записів свідків. І нам здається, що це щось таке, ну, тобто абсолютно унікальне, абсолютно, яке переживає з однієї людини. Між тим, от я теж зустрічав таку думку, що ах, ми до війни не розуміли, що таке війна. Ми погано читали, ми мало освічені, ми мало бачили, ми мало фіксували і мало думали, я думаю. І досі я бачу цю саму тенденцію. Тобто, як ми жили, тобто тепер я бачу, що багато людей дуже, в тому числі людей, які пишуть п'єси або пишуть прозу, вони жаліються, вони скаржаться. Це ніяк не знецінює їхні переживання, більш того, загрози, які вони зазнавали, тікаючи від окупантів, або живучи під окупантами, або як всі ми, переживаючи обстріли і бомбардування наших міст, і руйнування будинків наших власних будинків. Я, наприклад, навіть такий особистий досвід маю. Але я хочу сказати, що все одно ця документальна драматургія, документальна проза і документ як такий все-таки існує у мене от в уявленні як пости в Фейсбуці. Знаєте, от люди пишуть, і люди, в принципі, теж треба розуміти, що це ж є виявлення все-таки значною мірою егоїзму, який просто проєцирується, проєкується на нову, більш складну історію. Але насправді з того, що ми з цих постів хтось вміло, спритно може зліпити, сколажувати, скомпонувати якийсь текст, який буде видавати себе за п'єсу або театральне видовище, воно таким не стане. Більш того, я навіть думаю, що в принципі театр, який дуже захоплюється цим, є театри, які дуже захоплюються цим і донині, ще можна було зрозуміти в перші місяці війни, коли це була тобто така первісна реакція, і на неї відреагували люди. Але ці скарги і ці розповіді про наші поневіряння, вони продовжуються. Між тим, я не думаю, що такі речі здатні давати якийсь такий бадьорий дух, надавати оптимізму нам, або навіть допомагати впоратися з якимись травмами, які були набуті в війні. Є друга ніби лінія таких вистав або п'єс, або текстів драматичних і інших, які б мали з'явитися в цей час. Да? Ну, скажімо, от є перше, що я відзначив, да, тема така, будемо казати, особистої і народної трагедії. Друга тема – це тема героїзму. На жаль, я поки що не можу назвати в українському театрі багато вистав, де, в принципі, був би сформульований. Це проблеми, до речі, до війни. А хто, власне, герой нашого суспільства? Хто ці люди? Йдеться зараз про дуже прості речі. Ми не маємо як такої, і це почасти зрозуміло, бо все-таки суспільство знаходиться, особливо в його ніби ідеологічній частині, в такій має альтернативу, воно має такий внутрішній конфлікт. Це конфлікт між тим, що є правдою, правдою неприхованою, правдою гарячою, правдою інколи болісною, і пропагандою. Тобто зрозуміло, що навряд чи сьогодні ми можемо уявити і не потрібні, я думаю, такі вистави або твори, які ослаблюють дух, які говорять про ці трагедії чи конфлікти, які реально, я думаю, існують на фронті, існують в окопах, існують між людьми різного рівня, різної статі. Це все буде, коли війна завершиться. Я думаю, що така проза І, можливо, навіть така драматургія з'явиться. Сьогодні в чому може бути героїзм? Я справді можу згадати тільки одну українську виставу за ці 2 роки, де, мені здається, знайдена вірна інтонація того, як про цю війну оповідати. Ця вистава називається «Нехай щастить», і поставив режисер і грає сам в цій виставі Степан Пасічник Харківського театру Шевченка. Це фарс, це лубок, це бурлеск, і це насмішка над окупантами, насмішка над загарбниками. Це створено в місті, яке знаходиться за 20 кілометрів до російського кордону, яке щодня протягом цих 2 років обстрілюється, в якому зруйновано багато будинків, в якому просто гинуть люди мало не щодня. Але ця вистава зроблена із зневагою до ворогів, із сміхом над ними, із абсолютним переможним почуттям того, що будь-який загарбник, зрештою, буде знищений. І роблять це, хочу сказати, не якісь там вояки сміливі або Котигорошки, найпопулярніше, мені здається, сьогодні дитяча вистава поставлена мало на 5 чи 6 театрів. І це зрозуміло, так героїко виходило. Ні, це роблять прості люди. Звичайна там сільська родина. Бабка, дід і онук. Це, повторюю, звичайно, вигадана історія. Це бурлеск, це балаган, це фарс, це гіньоль, можна навіть сказати, в якихось фрагментах. Але це є наратив перемоги, а не скиглення, пошуку винних, бо винні ж тепер знаходяться і там, де наш героїзм не хочуть не врахуватися. Скажімо, я вже не раз зустрічав тексти, де висміюється, скажімо, допомога нашим біженцям на Заході, що їм щось не додають, що вони щось не одержують. Тобто ми таку невдячність мали і до війни. Ми не є вдячними людьми, це було видно. Інша справа, що ми маємо дуже високий сьогодні, мені здається, рівень горизонтальних зв'язків. Ну, тобто це, в принципі, характерно для нашої системи і соціальної системи. І це На такій мові філософії називається, чи соціології називається корупцією, але на рівні от такої екстреми раптом це почало дуже сильно, мені здається, працювати. І зараз я кажу не тільки про ставлення один до одного, про волонтерство, про донати, про допомогу, але, наприклад, ставлення театрів один до одного. Я бачу, що є багато випадків, коли театри допомагають один одному, коли вони обмінюються частіше акторами і діями, коли вони дають якісь свої, надають майданчики для гри, там, наприклад, театрам прифронтовим, яким важко працювати, Херсонському театру, скажімо, або театру, тим же Харківським театрам. І це дуже, мені здається, теж цікава тенденція. Вона не стосується, можливо, змістовної частини, але вона стосується дуже важливої морального клімату, в якому ми існуємо. Бо, в принципі, багато речей, які призводять до війн, є наслідком руйнування і дефіциту моралі. Хоч як дивно це звучить. Театр якраз таке місце, де про цю мораль мали б нагадувати частіше. Поки що цього в театрі дуже мало. Я думаю, що він дуже повторює те, що було, і, в принципі, живе в тих самих лабетах. Ну, тобто це театр кон'юнктурний, це театр боягуз, це театр, який не ставить соціальні проблеми справжні, це театр аполітичний. Причому я кажу зараз не про театри там державні, так би мовити, дотаційний театр, я про незалежний театр теж. Ми не бачимо взагалі речей, які могли б сильно казати проти того, які ми. Бо, зрештою, питання сьогодні, мені здається, головне в театрі, це питання вибору. Ну, тобто рішення людини, яке вона має прийняти сама, а не за допомогою якихось батогів, законів, правил або настанов вождів суспільства чи закону. Так я думаю. Будуть такі, напевно, вона має з'явитися. Я принаймні в це вірю, бо знаю, що завжди хтось має йти не за вітром, а проти вітру і поперек того, як рухається всі. Поки що такого в театрі дуже мало. Але будемо сподіватися, що Навіть досвід цих випробувань, можливо, когось зробить не тільки витривалішим, сильнішим, або, можливо, мудрішим і, можливо, людянішим.